Всім привіт!
Ні.
Ми на каналі Супер Олді.
<laughs> На лісу Голді.
Сьогодні ми будемо знімати дуже гарний челлендж.
Мати гарний челендж.
Хто краще намалює? Ми будемо малювати предмети, і той, хто його краще намалює, той собі його і забере.
Ми не знаємо, які будуть предмети. І раз. Вісім. Три. І чотири. Мої сквіші. Я їх всіх забираю.
Ні, мої.
Ні, мої.
Ні, мої.
Мої, мої, мої.
Стоп, стоп, діти, не сваріться. Треба тільки постаратися їх гарно намалювати, і хто краще намалює, той собі і забере.
Рау, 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 рау.
Ну, давайте, який ви виберете перш? Панда?
Та він дуже гарний. Во він, де він самий гарний.
Давайте, відкривайте.
Ой, я люблю дуже сквіш.
І хто хоче більше цю пандочку отримати?
То ми всі хочемо.
Так. Я буду старатися, щоб виграти цю панду.
Добре. Ви обоє гарно малюєте.
Дивіться, який гарний.
Ну, це яка милота, клас.
Дай подивлюсь.
Дуже гарний. Ну, дай мамі порухати, я теж люблю сквіші.
Ага.
Ой, який він м'ягесенький.
Порухай.
Давай поклади.
А як він гарно пахне, ви нюхали?
А.
Вау! Дуже гарний запах.
Та він пахне майже як роза.
Давай покладемо тут і беремо листочки.
Угу. Так, давайте. Який я гарний.
Ой, він має навіть ушка. Ну а друзі, ви ставте нам лайк, лайк, лайк.
Закінчили? А ну,
Так.
Так.
показуйте свої роботи швиденько. Ой, там вони майже однакові у вас.
Ну так.
Дуже гарні. Дуже-дуже гарні. Але в цьому турі перемога буде Олежика. В нього чуть-чуть гарніший. Ну, чуть-чуть гарніший ведмедичок вийшов. <laughs> Але твій також дуже симпатичний.
Я тобі теж
Дякую.
Але то все одно наш.
буду давати.
Так, ви будете разом бавитися.
Так.
Молодці. Хто буде наступний? Баранчик? А ну показуй.
Так. Дивіться.
Який гарний баранчик. І дуже гарно пахне, правда?
Угу.
Я його нюхала перше.
М, О, печеннями такими моїми
Добре, давайте.
Та, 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 те, що мама купила.
любимими.
Печеньками пахне?
Так.
Та, та, він такою ванількою гарно
Угу.
Та чуть-чуть.
пахне, дуже класно. Окей, беріть листочки чистенькі,
Давай будемо його малювати.
Тисненький, ну.
підбирайте кольори і вперед, поїхали!
Так.
Поїхали.
Привіт, привіт.
Па-па, па-па. І так, закінчили.
Та.
Так.
Показуємо малюночки. Ух ти, які гарні баранчики. А ну показуємо оригінал. Оп, це в нас оригінал. Так? А це наші малюночки. І в цьому турі наш баранчик вибрав собі Олега! Що, зайченятка, яку ви вибрали наступну іграшку?
Ти його.
Два.
Покажіть. Який він гарний, той єдиноріг.
Та.
Дуже гарний. Ну давайте тоді вперед. Ви вибрали вже собі кольори?
Та.
Так.
Угу.
Давайте, поїхали.
Їхали. Ну, я смішний малюнок зроблю.
Дитячий єдиноріжок з зірочками. Дуже гарний.
Неси його, бо я не бачу так.
Дуже м'якенький. І показуємо. Ой, тут Ол цілу книжку зготував.
У мене книга. Бабадук, бабадук.
А чому догори ногами ти показуєш? Не зрозуміло, що там написано.
Ой, я... Бабадук.
Бабадук?
То є бабайка.
Боже мій. Бабадук, бабадок. А, це бабай. <laughs> Цікаво. А ну, три, чотири.
І.
Я відкриваю
Показуємо.
Добре.
книжечку.
Ух ти!
Ну є.
Ой-ой-ой, скільки в тебе тут всякого різного. Єдиноріг якийсь голубий, багато фіолетового. А Діна тут вже так постаралася. Ну, як гарно постаралася. Я думаю, що це єдиноріг просто сам поскаче до Діанки. Опа! Ну, була вже два сквіша, то Діана вже чекала, коли до неї потрапить якийсь
Так.
Де який він гарний.
сквіш. Лишився ще один єдиноріг з місяцем.
Унікально.
Він ще так гарно хитається. Ну, покажіть, діти.
Я розовий. Дивіться.
Покажіть, як він гарно хитається. О, на місяці. Не переживай.
Як того пахне? Печеньками так само, як той.
Класно. І
Він дуже пахне.
Поїхали.
поїхали!
Давай. Діана.
Давай, малюй, Діана, малюємо,
Все.
Добре.
бо не встигнеш намалювати.
О, ще один такий.
Ну, давайте, малюємо. Ну що, діти, закінчили?
Та.
Показуємо малюночку швиденько.
І...
Три, чотири. А ну, показуємо зблизька. Україна з прапорами, який гарний єдинорожок. І в Діасіка красота. Дуже гарно і дуже близько до оригіналу. Навіть не знаю, кого обрати. Давайте ви, ви між собою вирішите самі, добре? Тут дуже гарні малюночки в обох, реально.
Ну тоді так само. Нічия тоді.
Нічия, діти, нічия, тому що обоє дуже гарно намалювали, постаралися.
Але то всі наші сквіші, так.
Молодці.
Привіт! І поставте мені лайк.
Так?
І мені теж. Підписуйтесь на наш канал.
На наш канал. І поставте лайк.
Всім па-па-па-па!
Па-па!